А ось ми дісталися до цього казкового місця на нашому острові Хортиці. Така людей стільки. Музей, я думаю, що ми зараз на Січ сходимо, поп'ємо чайочку і, мабуть, підемо в цю красу. Вночі красиво, мабуть, світиться зараз. Ні, але в нас можливості вночі немає сюди прийти, бо дуже далеко живемо. Така краса. Да, Дніпр дуже мелкий. Ну, що маємо, то маємо. А ось курінь Святого Миколая. Ось така краса у нас. Підемо до нього сходимо. Дуже так атмосферно тут. О, яка краса. Ой, як тут добре. Як тут добре. А ось пушки такі. Ой, яка краса. Точить ножи, да?
Шаблі.
А, шаблі, вибачте, <laughs> ножи. От в таку дому ножи точити, да? Це взагалі було. А от зайдемо сюди. Ой, пушкарня, мабуть. Так, пушкарня. Вау, клас.
От таке я пам'ятаю.
Колесо таке. Ага. Я думаю, чіпати не треба руками. Ось сокири. Клас. А ось і комплекс Запорізька Січ. Такий вхід вільний. На свята, я так думаю. Своя атмосфера, дуже багато людей. І це круто. Як ото потрапляєш в минуле. Пам'ятаю такі хатинки на родині моєї, батьківщині моєї мами. Це Волинська область. Пам'ятаю такі будиночки під такою солом'яною кришею, дахом. Дуже круто. Церква. Супер.